У мене відео, в общем, минути дві назад вибилось. Я зупинився на тому, що трактор після капітального, після капіталки і, как бы, да, не знаю, скільки там відео длиться, ну, я закину дві часті. Так, а ну, давайте посіємо пшеницю. Я зараз нуждається в извести. Поки денег в мене на известь нема. Так, нам потрібно окрашування якось змінити. А, що, чекайте, що, що він робить? Що ти делаешь? Ти що, дембіл? Ти що, дембіл? А це, по-твоєму, хто, Пушкін має садити, чи що? Закончила роботу. Ти що, їбанько? Я поняв, він це поле не бачить. Цей кусок, що я зробив, він не бачить. Так як в нього нема джі пі ес-трекера, і він його не бачить. Зараз ми поступимо другим образом. Якщо він його не буде бачити, я просто прийдеться пересоздавати повністю всю карту. Отак він його бачить. Тільки щось він клапті там не доробляє. Ну нічого, ми потім і справимо, як то кажуть. В сім'ї не без урода. Так. Ти якщо ще раз мені скажеш, що ти не бачиш, то ти білий світ потім не побачиш. Так, миємо трактор, миємо все. Повністю вимиваємо. Миємо, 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 миємо. Все, ми помили техніку.
Ну, як помили? Сполоснули, так сказати. Не помили, а сполоснули. Техніку чуть-чуть налякали водою. В общем, він не бачить половини поля, ну нічого. Е, нам потрібно купити Урал платформа. Типа, це щось взагалі не то. Е, давайте нам потрібна для извести, так? Техніка для извести. Для розкидки извести. Це у нас тільки отакі у нас розширитель берем. Берем диски на вісімнадцять метрів. Кришу, да. Расширитель большой. Беремо большой расширитель. Не звертайте увагу, у мене просто собаки, блядь, кончені. Так. Для извести ми взяли, тепер нам потрібно закупитися известью. Большой мішок извести чотирнадцять тисяч. А у нас оця техніка, де він у нас? Він у нас оцей. чотирнадцять тисяч літрів известь. Большой мешок извести. дві тисячі, шість тисяч, вісім тисяч, десять тисяч, дванадцять тисяч, чотирнадцять тисяч. Все. Ми купили чотирнадцять тисяч извести. Итог. Итог чотирнадцять тисяч извести. У нас, чекайте, бо в мене камера сповзла.
Так, о. О. Я й не побачив, що в мене камера сповзла в, ро- в, в общем. А уже работає, между прочим. Два великих, в общем, спроса на оцю от штуку. Ну нічого, ми потім доработаємо, все буде пучком. Сіяти будемо самі і собирати теж самі, тому що він пропускає дуже багато. Гораздо швидше їхати технікою. І у нас на балансі лишилося шість тисяч. В принципі, це нормально. шість, шість тисяч, шість, шість мільйонів у нас лишилося на балансі. Зараз загрузимо чотирнадцять тисяч ізвісті і поїдемо. С- е, Коли буде процент ізвісткування, будемо. Загружає він доволі швидко. дві тисячі ізвісті. вісім тисяч ізвісті.
Так, у нас ще лишилося десять і два. Це получається чотирнадцять. Хорошо. Рівно чотирнадцять тисяч извести. Ой, ми трошки на бордюр заїхали. Ну нічого. Так. Кого? Как бы, эм, все, у нас чотирнадцять тисяч извести є. Та закрий двері, ти шо? Закрий двері, не в ліфті родився. Будеш ізвіськувати, із... розбрасувати ізвість, щоб воно тобі все в харю летіло. Так, у нас уже получається вечір. Вечеріє. Сьома година вечора. Надіюсь, на предыдущому відео не буде того, що було тут. Світло не включається, бо ще не вечір. Так, ти опять двері відкрив. Ось така у нас от штука.
Я забув, що у нас торможення не тормозить. Дуже мале торможення. Вот у нього вже світло є. Все як має бути. Ми потім от той клапоть уберемо і там по бокам везде поубираємо. Мені потрібен ще один інструмент. Він десь знаходиться. Не помню я, де він знаходиться. Так, чекайте, де він знаходиться, цей інструмент? І чи він взагалі у мене є? Цей інструмент. Напевне, немає. Того, що мені потрібно було. Того, що мені потрібно, цей измеритель почвы. Измерителя нема. Давайте дивимося через Simple O C. Состав почвы сорняки. Нуждается в извести. Ну, то есть мы переключаем вот так вот. И у нас він нуждается в извести. Нуждается во вспашке нема, удобрено тільки по краях. Сорняки нема, нуждается в извести. А, типа, я поняв, він цей клапоть робить, а то уже, типа, не його имущество. А у мене і сім'ян нема. Сімона, це ти кому лишив? Мені, що ли, щоб я робив? Угу. Чужой участок. Ну, раз чужой, так чужой. Ну ладно, той клапоть хай буде. Хай буде той клапоть, це вже не півполя. Знаєте.
Це уже не півполя. Как бы. Вот. Тут він бачить. Вот, то ти все прекрасно бачиш. А, то есть ти щас і продольні підеш? Чи ти рішив їх просто так зробити? Він рішив їх по, походу, коротше, не навздовж робити, я поняв. Вибачте за звуки, просто у мене трохи собаки не в адекваті. Сусідські собаки не в адекваті. Ти угораєш? Ти щас начав. Ладно. Ребят, хай робить як робить. Я потім семена куплю і буду сам засівати. Бо це вообще якийсь треш. Це не треш, це якийсь дурдом. Ну, типа, я спеціально викупив поле для цього. Надіюсь, він ще раз пройде до кінця. А ми покамість участок продамо. Продамо участочок поля маленький. Надіюсь, він аж так до кінця поїде. Якщо ні, ну. Типа два клаптя маленьких, ну це не. Типа не предел. Все, він у нас завершив роботу, це добре. Значить, можна вже завтра із... розбрасувати известь. Давайте я уже завтра зажену трактор на під навіс. А зараз ідемо спати. Туц, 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 туц.
Большой спрос на садовом центрі. Добре, що большой спрос. А, то есть надо було днем виключати техніку. Світло на техніці. Я понял. Зараз, зараз ми щось і змінимо. Зараз щось ми і змінимо. Сесть в машину. Включить фонарик Е. Дальше у нас фари хай буде п'ять. Фари хай буде. Передній світ хай буде шість. І все, в принципі. Я поняв, щось тут не то. Так. Фари п'ять. А, далі у нас що там? Следующая радиостанция, давайте зробимо delete. Предыдущая радиостанция Inside. Радіо End зробимо. Передній свет шість. Ну, в принципі. Выключаем, в общем. Вот. Я знаю, як робити. Я знаю, як робити. Отак от, ребят, у нас тихо. Нам не треба нічого нічого ремонтувати, нам не треба нічого ламати. Блін, ну він же ж зараз, напевне, поламає. Поки мість тільки известь буде у нас. Так.
Поки заїжджаємо під навіс. Давайте ми зараз... Він зараз почне толочити, скоріше всього, уже пшеницю. Тому ми зараз несемо деякі деякі настройки по конфігураціям і по колесам. Блін, а тут малі не робляться. Малі колеса не робляться. Якщо він зараз буде толочити урожай, ну це взагалі буде треш. Ну він вроді би не повинен толочити його, але зараз побачимо. Якщо буде, то... Угу. Якщо буде, то прийдеться якийсь другий трактор купляти з... Да, він його толочить. Прийдеться якийсь трактор другий купляти. З тим, що... Обідненько. Ободненько, ободненько. Але з цим нічого не поробиш. Узкие колеса. Узкие колеса. Берем давайте в БУ состоянии, так як він нам, ну, не сильно уж. Я протупив, вибачайте. Дуже жорстко затупив. Забув купити цистерну. А цистерна нам потрібна для того, щоб ми змогли спокійно перевозити бензин в цистерні.
І, по-моєму, у мене нема цистерни великої для бензину. І це погано. І це... Ні, у нас є, але вона тільки чіпляється до цього. Я поняв, до чого вона чіпляється. Погано. Дуже погано. Або я її не знайшов, або... Так, давайте розбиратися. Для ізвісті не підходить <laughs> сівалка. Пестициди, це понятно. Цистерна, ця, ці цистерни всі тільки для навоза. Е, в разних тільки на три тисячі літрів і все. Давайте тоді топливну бочку для зіла купимо. чотири тисячі вісімсот літрів. І купимо до нього десять тисяч літрів. Купляємо зілка. Він ж нам, типу, потрібен не для того, щоб гасати де попало правильно. Він нам потрібен для того, щоб перевозити груз. Переходимо в бак зіла. Якщо бак зіла є.